Так, всім привіт. Всіх з чотирма тисячами підписників я поздравляю на моєму каналі. Якось я пропустив цей чудовий момент. Вже ми перевалили чітко за чотири тисячі людей, яким цікаво зубообробка, інженерія, технологія, техпроцес і інші незрозумілі слова. Це вже уявіть, чотири тисячі людей, які відрізняють припуск від допуска, а допуск від напуска. Ну, це ж страшне. Так, що ми сьогодні робимо? Сьогодні той нечастий день, коли я справді являюсь людиною, яка ріже зуби, зуборезчиком працюю. Дивіться, я сьогодні поробив вже отакі блок шестерні до трактора. Внутрішні зуби готові. Сьогодні робив зовнішні, відразу поробив заходи. Бачите, щоб вони легше вмикались. І ввечері ці всі деталі поїдуть на цементацію. Так, вроді кажуть, що сьогодні там хлопці пічку доремонтують, цементатори, і можна буде віддавати. Оце канавка під вилку, оце по центру, там вісім і два ширина чітко. Тобто вона вмикається, вимикається. Це ось до них, бачите, це старі зношені. Це вже ось нова повністю готова, залишилось заслісарить. І ще дві, одна ріжеться шестерня, модуль три зет п'ятдесят, і одна чекає свою чергу. Довбаємо зубчики. Так, це ще один витвір мистецтва. Тут я зараз тільки ще завершаю наладку верстата. Значить, нюанс в чому? Два вінця на деталі, але отут зовнішній модуль чотири з половиною нормальний, абсолютно там вінець, нема нічого екстравагантного. Але всередині так не буває. Бачите, всередині дуже малі зубчики. Модуль один сімдесят п'ять, п'ятнадцять зубів, і до них є отака втулка. Оця втулка сюди має стать, при тому, що там ми зуби ріжемо в канавку, і дуже маленький отвір туди на шість чи щось таке наскрізний. Це гідро... на гідромоторі чи на гідронасосі. Ну, на гідромоторі така втулка спочатку йде, а на цій втулці вже в свою чергу сидить через підшипник велика шестерня. Зараз я, мабуть, дам трошки глибини і хай воно ріже собі, а я піду вам ще порозказую трошки брехні. Значить, воно там, бачите, все саме їздить, він тільки руки підставляє. Так, пускаємо. Масло пішло і даємо трошки глибини. Десь хоча б міліметра півтора, можна трошки менше, будемо тоді міряти, що там виходить. Один. Давайте так дамо один і три, та й досить.
Штучна деталь, ніхто цикл не налагоджує, тут таке саме. А, що тут на довбальному? Ну це вже, бачите, наступні роботи. Стоять е, шпонка. Щось репнуло по шпонки, стало яйцем. Ну, робимо шпонку, робимо зуби модуль чотири. Тут просто шпонку на десять. Так, що тут пацани роблять? Пацани вообще, ребята. Нарізаємо шліци. Модуль два, тридцять градусів на валах до агротехніки. Бачите, у нас є як оригінальна деталь, так у нас є і е, деталь мама, тобто та, яка вдягається на ці шліци і на ці. Відповідно, ми робимо деталі копії і відразу контролюємо тими, що будуть на них одягатися. Так, ну і трошки токарки. Тут чорнова токарка, обдираємо великі шестерні майбутні косозубі. Це буде модуль два. По-моєму, дев'яносто п'ять зубів чи щось таке, косозуба шестерня. Зараз я вам покажу ще. Ось буде цікаво, цікавий довгий вал. Трошки він, ну якраз він трошки вище мене зростом. Будемо на зубофрезері там мучитися, але я думаю, що вийде. І ось уже поточені, це чистова, косозубі деталі. Бачите, триста, по-моєму, щось, ні, двісті дев'яносто сім зовнішній діаметр, отут чистовий, отвір на тридцять два, дуже мала посадка, не знаю, хто його проєктував. Ну, вже три деталі поточено в чисто. І до них ми, бачите, городимо пари, а тоді будемо вже все, як поточимо чистову, посверлим, поробимо шпонпази, тоді зуби будемо останню операцію робити.